Практика від космічної матері «АКТИВАЦІЯ ЗДІБНОСТЕЙ». 19 лютого 2025 року наша Амайя перейшла на нову гілку реальності. У нас, втілених аспектів, почалася перебудова фізичного тіла. Ми її відчуваємо через енергії, які отримуємо. Це міжгалактичні енергії, вони більш високої вібрації, і саме вони допоможуть швидше адаптуватися нам у цьому переході. Ми почали отримувати інформацію з різних полів і різних місць. Вона приходитиме у вигляді послань у дуже незвичний спосіб. Усе, що ми отримуємо і будемо отримувати, потрібно просто фіксувати і відключати своє его. Воно заважатиме вам входити в нову реальність. Потрібно довіритися потоку. Час порожніх розмов минув. Настав час дій. Ваша душа знає, що саме ви маєте робити. Дозвольте вашій душі активувати ваші здібності. Відкрийте себе змінам. Школа духовного розвитку «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики та Всесвіту, місце та спільнота, що допомагає людям розвиватися та працювати під керівництвом своєї душі, пропонує вам практику «АКТИВАЦІЯ ЗДІБНОСТЕЙ». Практику веде Вікторія Крупа.
О улюблені! Отець Небесний, Космічна Мати, Санат Кумара, Ієшуа, Шива, Вішну, Лемурійці, представники всіх царств Шамбали, представники Іксатронус, володарі і хранителі часу і простору, володарі хранителі карми й долі, прошу вашого дозволу і супроводу у цій роботі. Я запрошую вищі сили провести цю практику через мене. Я запрошую душу кожного глядача долучитися до цієї практики. Займаємо зручне положення. Стежимо за тим, щоб руки і ноги не були схрещені. Ми починаємо дихати на повні груди. Наше дихання ритмічне і одночасно розслаблене. Прошу повторювати за мною. О, моя душа, я призиваю з'єднатися зі мною для одержання найкращого результату на благо мені і усім, хто мене оточує. Моя душа, я висловлюю намір активувати свої здібності, які мені необхідні для виконання завдань, які ти, моя люба душа, поставила собі перед цим втіленням. Мої думки стали сильним рушійним елементом. Я прошу, моя душа, допомогти оволодіти мені мистецтвом керівництва своїми думками.
Моє бажання відкрити свої здібності сильніше за мою нерішучість. Я дозволяю, щоб зі мною відбувалися чудові моменти. Я відкриваю своє серце і сприйняття для нового. Я дивлюся на світ очима дитини. Я прибираю усі обмеження для прийняття і сприйняття нового через відкриття моїх здібностей. Я довіряю тобі, моя душа, і я вірю собі, як втіленому аспекту. Я приймаю свої здібності. Я відкрита для активації своїх здібностей. Я щаслива від прийняття та активації своїх здібностей. Дякую усім вищим силам. Дякую моїй душі за цю активацію. Дякую, дякую, дякую. Ви можете робити цю практику стільки, скільки відчуватимете в цьому потребу. Прислухайтеся до своєї душі. Вона найкращий порадник.
Ця практика є навчальним матеріалом Школи духовного розвитку «Всесвіт Я». Ваш зворотній зв'язок та вподобайки допоможуть побачити це відео якомога більшій кількості душ і отримати їм активації. І є тією невеликою платою за активації, які ви зараз отримали. З вами була Вікторія Крупа.